Де ти такі варежки блатні взяв?
А?
Варежки де такі взяв?
А, це папа з Магадану ще певно приїжджав, чи звідки.
Це як натуральні якісь?
А які ж воєнні ті ж. <laughs> Ну да.
З якогось оленя, навірно.
Ну да, з оленя чи з осла.
Нічого собі, оце то да. Зараз таких попробуй найди.
Ти знаєш що, це баби це спитати, вона знає звідки ж. З Магадана привіз. Це вже давно, скільки вже років, 30 років.
Ну да, то ще хорошо, ж там дирки є чи нема, чи вони цілі?
Нема, нема.
Нема, нічого собі. Сохранились хорошо ці.
Вони теплі були, вони вже скільки років вже шурує за них як.
Ну а що ж, ще в Магадані скільки років в них ходили?
Так.
А що ж?